У рамках Тижня пам'яті співробітники служби порятунку Запорізької області долучилися до загальнонаціональної акції «Служба захист пам'ять», метою якою є вшанування героїв, працівників підрозділів системи ем ве ес, що віддали своє життя у боротьбі за незалежність України. двадцять дев'ятого серпня о дев'ятій нуль нуль у центрі міста пролунав особливий сигнал тиші – хвилина мовчання. Тиша об'єднала присутніх у спільній скорботі та вдячності тим, хто віддав своє життя у боротьбі за свободу і незалежність держави. Рятувальники Запорізького гарнізону цього дня схиляють голови не лише перед усіма загиблими воїнами системи ем ве ес, а й перед своїми полеглими колегами, які віддали найдорожче – власне життя, рятуючи людей. Пам'ять про них – це наш обов'язок і наша сила. Ми завжди будемо пам'ятати. Ми завжди будемо гідними їхньої жертовності. У Запорізькій обласній бібліотеці для дітей «Юний читач» експонується авторська фотовиставка рятувальниці Ганни Логвіненко «Звичайні герої без зброї».
Важливо показати роботу хлопців, які рятують життя, які ризикують своїм життям, які е, не знають страху, йдуть вперед. А ми за ними з фототехнікою показуємо, е, як, як вони це роблять.
На експозиції представлені шістдесят світлин, які показують нелегку роботу рятувальників Де Ес Ен Ес Запорізької області як на прифронтових територіях, так і в самому місті. В архіві Ганни більше ніж чотири тисячі фото, і кожна з них несе свою історію. Назва виставки говорить сама за себе. Герої бувають не тільки зі зброєю, і кожен працює на своєму фронті.
На світлинах ви бачите секунду життя, яка навічно залишиться в пам'яті тих людей, які пережили ці події. І на меті ми мали, коли Ганна Логвиненко спросила дозволу в організації проведення цієї виставки, на меті ми мали одне: якомога більшому загалу донести всі ті, скажімо так, всю ту агресію, весь той біль, який є на сьогоднішній день у людей від рашистського вторгнення.
двадцять другого серпня виставку відвідали юні читачі бібліотеки. Вони активно задавали питання про роботу рятувальників та історії, які стоять за світлинами. Наприкінці малеча приміряла бойовий одяг рятувальників та зробила яскраві світлини на згадку, відчувши себе частиною цієї героїчної справи. Для повторення правил безпеки вдома дітям подарували інформаційні пам'ятки, розроблені Де Ес Ен Ес України спільно з ЮНІСЕФ Ukraine, а також розмальовки від Данської ради у справах біженців Ді Ар Сі.
двадцять восьмого серпня внаслідок ворожих обстрілів сталося сім пожеж у Запорізькому та Пологівському районах. У селі Малокатеринівка рятувальники та вогнеборці місцевої пожежної охорони ліквідували загоряння за шістьма адресами, які зазнали ворожих обстрілів. Горіли житловий будинок та три господарчі споруди на загальній площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Внаслідок обстрілу постраждала однорічна дитина, у якої гостра реакція на стрес. У Гуляйполі надзвичайники приборкали загоряння покрівлі житлового будинку та двох господарчих споруд на загальній площі двісті квадратних метрів. Крім того, вогнеборці ліквідували займання сухої рослинності на відкритій території загальною площею понад п'ять гектарів. Сапери Де Ес Ен Ес знищили один безпілотний літальний апарат, який виявили в населеному пункті області. Для забезпечення побутових потреб рятувальники підвезли двадцять тонн технічної води. двадцять сьомого серпня внаслідок ворожих обстрілів сталося чотири пожежі в Пологівському районі. В селі Успенівка рятувальники ліквідували пожежі за двома адресами, які зазнали ворожих обстрілів. Горіли господарчі споруди на загальній площі понад шістдесят квадратних метрів. В місті Гуляйполі та селі Новопавлівка надзвичайники приборкали загоряння сухої трави на площі п'ять з половиною гектарів. Сапери Де Ес Ен Ес знищили суббоєприпас та уламково-фугасний касетний елемент боєприпасу від реактивної системи залпового вогню «Ураган», які виявили в населених пунктах області. Для забезпечення побутових потреб рятувальники відвезли двадцять вісім з половиною тонн технічної води. двадцять шостого серпня внаслідок ворожих обстрілів сталося п'ять пожеж у Запорізькому та Пологівському районах. В селі Новотроїцьке рятувальники ліквідували пожежі за двома адресами, які зазнали ворожих обстрілів. Горіли два житлові будинки та дві господарчі споруди на загальній площі триста вісімдесят квадратних метрів. В Оріхові надзвичайники приборкали загоряння двох житлових будинків та двох господарчих споруд на площі триста квадратних метрів. У селі Преображенка горів житловий будинок площею шістдесят квадратних метрів та суха трава на площі сто квадратних метрів. У селі Омельник ліквідували займання надвірної споруди на площі п'ятдесят квадратних метрів та автомобіля на площі шість квадратних метрів. Сапери Де Ес Ен Ес знищили три суббоєприпаси, уламково-фугасний касетний елемент боєприпасу від реактивної системи залпового вогню «Ураган», постріл гранатометний та артилерійський снаряд калібру сто міліметрів, які виявили в населених пунктах області.
Офіцери-рятувальники громади нагадують містянам про пожежну безпеку в природних екосистемах. В регіоні оголошено п'ятий клас пожежної небезпеки, а це означає, що ризик виникнення пожеж в екосистемах залишається високим. З метою запобігання надзвичайним ситуаціям, пов'язаним із пожежами в природних екосистемах та іншими сезонними загрозами, офіцери-рятувальники громади проводять активну превентивну роботу з мешканцями міста. Особлива увага приділяється відпочиваючим у паркових зонах та на узбережжі Дніпра. двадцять четвертого серпня офіцери Де Ес Ен Ес поспілкувалися з громадянами та нагадали про категоричну заборону спалювання сухої трави, сміття і розведення багать у невстановлених місцях. Наголосили, що необережне поводження з вогнем може призвести до масштабних пожеж, знищення флори й фауни, а також становити пряму загрозу житловим будинкам та об'єктам інфраструктури. Окрему увагу приділили правилам поведінки у разі виявлення підозрілих предметів. Не підходити, не чіпати, не переміщувати, а одразу повідомити на сто один. Подібні профілактичні заходи продовжуватимуться і надалі, оскільки безпека кожного жителя залишається нашим спільним пріоритетом. двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій сорок один до служби порятунку сто один надійшло повідомлення від пересічного громадянина про те, що в одному з районів Запоріжжя з квартири п'ятиповерхівки йде дим. Мешканець будинку, яким першим помітив задимлення, подзвонив у двері квартири, але йому ніхто не відповів, адже господар у цей час спав. Віктор одразу зателефонував до служби порятунку, чим не лише врятував життя людині, а й запобіг пожежі. На місці події рятувальники за допомогою трьохколінної драбини дісталися до вікна квартири на третьому поверсі, де й виявили осередок загоряння. Як з'ясувалося, у житловому приміщенні стався термічний розклад їжі на газовій плиті. Надзвичайники ліквідували загрозу шляхом відключення плити від газопостачання, після чого додатково провітрили квартиру, аби усунути задимлення. тридцятого серпня польські волонтери фонду «Польський центр міжнародної допомоги» привезли благодійну допомогу для запорізьких рятувальників. Надзвичайники отримали балістичні захисні окуляри, рятувальний інструмент, пожежні рукави різних діаметрів, а також захисне та рятувальне спорядження. Отримане майно допоможе особовому складу пожежно-рятувальних підрозділів області ефективно виконувати всі службові завдання від ліквідації пожеж до проведення аварійно-рятувальних робіт. Запорізькі рятувальники дякують міжнародним партнерам за надану допомогу та підтримку підрозділів Де Ес Ен Ес України.
тридцятого серпня близько дванадцятої години сталося займання на відкритій території поблизу одного з населених пунктів Запорізького району. Як з'ясувалося, горить лісова підстилка, суха трава та чагарники. Складність гасіння пожежі полягає у значній протяжності її фронту, відсутності можливості проїзду пожежно-рятувальної техніки через особливості рельєфу місцевості, а також у спекотній погоді та сильних поривах вітру. За попередніми даними, орієнтовна площадь пожежі становить близько п'ятдесят гектарів з ймовірністю її подальшого поширення. Додатково для ліквідації масштабної пожежі залучені рятувальники з Дніпропетровської області у складі двадцяти семи рятувальників та шести одиниць техніки. З огляду на велику площу пожежі та потребу у значних обсягах засобів пожежогасіння залучені додаткові сили територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту міста Запоріжжя, які забезпечують підвіз води. Також рятувальники за допомогою квадрокоптера проводять повітряний моніторинг, щоб виявити осередки пожежі та скоординувати сили і засоби на гасіння. Від Г У Д С Н С залучено вісімдесят один рятувальник та шістнадцять одиниць техніки. Від К П «Водоканал» додатково організували підвіз води двома автоцистернами від Крутоярівського лісництва – дві одиниці. Вночі тридцятого серпня в проміжку між першою сорок шість та першою п'ятдесят вісім війська Р Ф завдали ударів по обласному центру. Внаслідок влучання сталося займання трьох житлових будинків. Рятувальники ліквідували пожежу на загальній площі двадцять квадратних метрів. Крім того, вибуховою хвилею та уламками пошкоджені сусідні будівлі. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих немає. Дані уточнюються. На місці ліквідації наслідків ворожого обстрілу працювали усі екстрені служби міста. Вночі тридцятого серпня ворог завдав масованих ударів по місту Запоріжжя. Станом на восьму двадцять аварійно-рятувальні роботи на місцях обстрілів завершені. Продовжуються відновлювальні роботи комунальних служб міста. Внаслідок комбінованого удару по обласному центру одна людина загинула, ще двадцять п'ять людей зазнали поранень. Вісім людей госпіталізовані, серед них троє дітей – дев'ятирічний та десятирічний хлопчик і шістнадцятирічна дівчина. Підрозділи Д С Н С врятували шість людей, з них одна дитина. Кількість постраждалих уточнюється. Рятувальники приборкали пожежі у квартирах на третіх поверхах двох п'ятиповерхових житлових будинків на площі двісті тридцять квадратних метрів. Також приборкали загоряння п'яти житлових будинків, станції технічного обслуговування та кафе на загальній площі п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів. Психологи Д С Н С надали допомогу двадцяти шести громадянам, серед них троє дітей. На місці події працювали екстрені служби. Від Г У Д С Н С залучалося сто шістнадцять рятувальників та двадцять сім одиниць техніки.
У Запоріжжі офіцери-рятувальники громад пройшли спеціальні навчання з використання безпілотних літальних апаратів. Під час тренувань офіцери Де Ес Ен Ес відпрацювали керування дронами у різних умовах, розвідку та моніторинг місцевості, фіксацію і обробку отриманих даних.
Безпілотних літальних апаратів, які будуть проходити впродовж тижня.
Ці навички особливо важливі для оперативного реагування на надзвичайні ситуації, пошуку людей, оцінки наслідків надзвичайних подій та контролю стану територій.
Такі тренування спрямовані на підвищення професійної підготовки, відпрацювання навичок управління безпілотними літальними апаратами та використання їх для безпеки населення і виконання службових завдань.
Використання сучасних технологій у щоденній роботі значно підвищує ефективність дій офіцерів Де Ес Ен Ес і дозволяє забезпечувати більш високий рівень безпеки у громадах.
Наголошую, що впровадження сучасних технологій у щоденну діяльність робить
У зв'язку зі спекотною та посушливою погодою на території Запорізької області утримується підвищений рівень пожежної небезпеки. Від початку року в регіоні вже зафіксовано тисяча п'ятсот дев'ятнадцять пожеж на відкритих територіях. Вогонь завдав шкоди природним екосистемам на площі близько дев'ятсот гектарів. З метою запобігання надзвичайним ситуаціям, пов'язаним із пожежами в природних екосистемах та іншими сезонними загрозами, тридцять першого серпня офіцер-рятувальник громади провів превентивну роботу з мешканцями міста, наголосивши на важливості дотримання правил пожежної безпеки під час відпочинку на природі. Офіцер Де Ес Ен Ес поспілкувався з громадянами про заборону спалювання сухої рослинності, не розпалювання без нагляду вогнищ, особливо у лісах та лісових насадженнях. Окрему увагу приділили правилам поведінки у разі виявлення підозрілих предметів. Не підходити, не чіпати, не переміщувати, а одразу повідомити на сто один.